Стала осінь, красива, золота осінь, що вишиває клени, сріблом посипає землю.
А перша неділя жовтня дарує всім нам тепле і радісне свято – День учителя.
До вчителя ідуть зі своїми болями і радощами, черпають сили для підкорення нових висот, бо він заглядає у минуле, живе у сьогоденні, прокладає місто.
У першу неділю жовтня у вас професійне свято. Сюди ми прийшли сьогодні сердечно вас привітати. Учитель – наша совість, взірець у житті єдиний. Без нього життєва повість не пишеться у людини. О рідний, любий вчитель наш ласкавий, дбайливий друг наш з юних літ, ми вам принесли слова величаві, наш учнівський радісний привіт.
Слово для привітання надається депутату міської, міської ради Воронецькому Слов'яну Ільковичу.
Депутата міської ради, сьогодні кандидата до Верховної Ради в депутати, привітати наших освітян, наших вчителів.
Я згадую ті роки, коли навчався і ви навчались, я навчався в сільській школі. І скажу, що сьогодні, проживши роки, свідомо можу, і ви будете в тому віці, якому я, свідомо будете говорити, що ви скажете, що вчителі, особливо перші вчителі, перша вчителька, вона запам'ятовується на все життя. Це є правда, дорога наша молодь. Тому я хотів привітати сьогодні тих людей, які мають велике серце, які сьогодні віддають своє здоров'я, віддають все, щоб перенести оте світле, добре і посіяти зерно кожного із вас. Я вірю, це золоте зерно. І завжди в нашому закладі, а він сьогодні є найкращий заклад в місті Хмельницькому і Хмельницькому, в Хмельницькій області. Пишайтесь, молодь, тому що тут дають професії, дають професії, які потрібні сьогодні для розбудови нашої вільної, незалежної держави. Я вірю і свято вірю, що в нашій країні буде мир, що ми все ж таки виберемо і Верховну Раду, і те керівництво, яке повинно би керувати нашою державою. Я вірю, що українці, миролюбиві люди, в Україні буде мир, злагода і любов. Щиро люблю, поважаю вас, ціную, дорогі наші освітяни. Здоров'я і всіх вам земних благ. Хай Господь Бог всіх нас оберігає. Тому я дякую за увагу. Вручаю заступнику, але і її цілую, і через нього передаю свою енергію всім нашим жінкам, не чоловікам, бо вже дали зауваження. І чай, і кава на вашому столі має бути завжди. І святий хліб. Вітаю вас! Що ще раз слава Україні!
Свято вдячності!
Слава Україні!
Сьогодні це особливий день, тому що учні підготували для вас, милі і ніжні вчителі, святковий концерт. Хочемо, щоб ви посміхались, раділи і залишались завжди такими, якими ви є.
Можливо, трішки змінились, як нам здається, знову ж для нас у кращу сторону. Але завжди, вранці і вдень,
Ввечері і вночі,
в місті і селі,
вдома і на роботі, вашими учнями-шибениками
з нами. Будьте такими ж класними.
і прикольними, якими ви є зараз.
Щастя вам, здоров'я, наснаги і доброго настрою. В дарунок вам український танок від танцювального колективу «Фаворит».
Розмаїття ідей, неосяжність шляхів, ті, хто з гордістю носять ім'я освітяни, і доля прийдешніх часів в їхній праці окриллям постане.
Хто у працю виснажливу втілює думку, хто до учнів несе її подих живий, хто дає нам знання світового гатунку. Любі, знані, шановні мої.
Любі, знані, шановні мої вчителі! Запорукою тому талант і натхнення, що стає чарівним ледь не кожен урок, бо майстри перетворюють сіре будення на незвіданий шлях до далеких зірок.
Ваша праця і любов до дітей нерозлучні. Кожен паростки вічні в серці плека. Адже всі вчителі – це ще трішечки учні, бо знання невичерпні, як мудрість людська. Знайте, що всі ваші учні, де б вони не були, люблять вас і несуть у своїх серцях золотий засів, який ви засівали своїми руками день у день, з року в рік.
Добра вам, щастя, слухняних учнів і сонячних днів!
Один раз на рік наближається день, коли ми вимовляємо учитель. Сьогодні ми, якраз напередодні такого дня, Дня працівників освіти, ми від імені учнів нашого краю вас з Днем Учителя вітаємо. Хай працюється вам плідно, вашу працю цінять гідно.
З міністерства нагороди вам вручаю щосуботи. Живіть в розкоші, красиво, бізнесменам всім на диво.
Хай зарплата вас зростає, баксів до п'ятсот сягає, ну а ціни навпаки, щоби впали, не росли.
Мод... Стильні будьте, супермодні, процедури прийміть водьмі, біг, зарядка, все у нормі, держіть тіло в своїй формі.
Мудру книгу почитайте. Хочемо побажати все, що ви хотіли б мати, щоб енергії набралось і могли добре нас навчати.
Адже ми – майбутнє ваше, пам'ятайте про це завжди. Учень і учитель нині, як вода і земля єдині.
Чистий, святковий, дозвольте вашу працю вшанувати і квіти всі принесені сьогодні від всього серця вам подарувати.
Без потерь, без потерь. Не уйдет, казалось, лето, не уйдет, казалось, лето. А теперь, а теперь листья желтые над городом кружатся, с тихим шепотом над волнами ложатся. И от осени не спрятаться, не скрыться. Листья желтые, скажите, что снится.
Учителю, за моря примандрую, тобі обітницю у вірності складу.
Спіймаю серцем, наче між долонь, моя душа любов'ю запульсує, бо вчителем запалений вогонь, що життєві терни прорисує.
Бо вчитель – професія особлива.
Вчитель несе любов туди, де була неприязнь.
Він прощає там, де ображають.
Він мирить там, де були непорозуміння.
Він відновлює віру там, де були сумніви.
Він дарує надію замість відчаю. Учитель – це порадник нашій надія, що завжди із нами. Давайте ж зробимо широкий крок і звернемось найкращими словами.
Не на нашої землі, де б не була і ким би не стала, шану підносить учителю вам. І ми разом скажемо вчителю слави в серці своєму довік пронесіть.
Ви наша надія, ви наша опора.
Наука ваша зрушить і гори, ви з нами у радості і у журбі. Спасибі вам, рідні, уклін вам до землі.
Для вас пісня «Це моя земля» у виконанні учениці групи номер сім Іконової Ольги та вихованців хореографічної студії «Іскра», художній керівник Петров Наталія Вікторівна.
Виростала я на Україні, виростала, де грона калини, що весни вікном розцвітали, білим цвітом мене забавляли, тут волошки волосся вплітала, матусю сльозами прохала, щоб сорочку мені вишивала. Тут я вперше в житті покохала, це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це жито пшениця, і тече тут джерельна води, У нас найкращі на світі дівчата, люди щирі, душею багаті. Приїжджайте до нас в Україну, тут завжди зустрічають гостинно, пісня лине від хати до хати, бо у нас люди вміють співати. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна.